Досі не граєш з нами на FameRP? Давай я допоможу тобі почати. Заходимо на офіційний сайт, тицяємо кнопочку "Почати гру". Тобі потрібні ліцензійна GTA 5 та клієнт Rage Multiplayer. Копіюємо IP-адресу та переходимо в Rage Multiplayer. Є два варіанти, як підключитись. Перший – через IP, яке ти скопіював. Другий – в пошуку серверів просто напиши Fame, і тобі покаже наш сервер. Якщо ти побачиш таку заставку, то ти все робиш вірно. Проходиш реєстрацію та кайфуєш разом з нами. А при вводі промокоду TEMPLAR до третього рівня ти отримуєш грошики та Gold VIP на тиждень. Також у своєму телеграм-каналі я запускаю великий розіграш для всіх гравців проекту. Учасники поділять між собою 5 мільйонів ігрової валюти, 5 автівок та головний приз – будинок з майнінг-фермою 5 рівня. Для участі потрібно тільки грати на FameRP та виконати дії, прописані в останньому закріпленому пості в Telegram. Чекаю всіх у штаті Fame.